Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми разом з вами продовжимо проходити таку культову і таку прекрасну гру, яка називається Resident Evil 2 Biohazard.
Або, як хтось з підписників вдало підмітив, Президент Ігор 2. Не дай Бог, до речі, президент Ігор. Нам не треба ніяких Ігорів. У нас є наш Лебігович, за якого вже багато людей проголосувало, за що я всім вам вдячний, і я впевнений, що всі військові і повернись живим також вам вдячні.
Коротше, якщо що, я ще до кінця не оправився від своєї хрипоти, але це не заважає мені випускати ще одне відео цього тижня. Тому для тих, хто не бачив попередні серії, настирливо рекомендую їх глянути. А для тих же, хто бачив всі попередні серії, хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був
Резидент Ігор 2. Біоназар.
Якщо коротко, то попередня серія закінчилась на тому, що ми пішли з магазину зброї. Пішли ми звідти, тому що там трошечки сталася така маленька локальна трагедія. Ну, якщо що, ви можете самі глянути, що там сталося в попередній серії, а ми давайте будемо продовжувати наш рух далі. Як виявляється, підземна лабораторія оцієї от Амбрели дуже так сильно і під землею.
Ой, господи боже, може в мене температура є?
Коротше кажучи, ми з нашою новою супутницею Адою маємо спускатися в каналізації. Я одразу хочу сказати, це дуже і дуже неприємне місце. Мені здавалось чомусь, що запах передається через екран. Та ще й до того всього виявляється, що оцей от G-вірус, а ми з'ясували в попередній серії, що ця штука з зомбаками називається G-вірус.
Чому я тільки що подумав, що G-вірус його назвали через те, що він починає зараження з точки G? Типа, що в чоловіків, що в жінок, а хуй там, він би в жінок не знайшов.
Коротше кажучи, він діє як і на тварин, як і на рослин. Я вже про це, до речі, говорив в першій серії вроді, чи в другій. Ну, коротше, в якійсь серії я вже про це говорив, але ми не знали, що він діє і на рептилій, тобто на холоднокровних. І виявляється, що в Ракун Сіті якогось чуда в каналізації виявилось, що були крокодили. І я зараз навіть не жартую, там дійсно були крокодили, тому що ми от зараз втікаємо від одного із них. Я, до речі, старався зробити це дуже і дуже успішно, але в мене з першого разу не вийшло, тому що я не зорієнтувався, що мені взагалі треба робити.
Я, якщо чесно, думав, що це кат-сцена. У мене після слів кат-сцена тепер в голові фортеця Сена. У мене Dark Souls головного мозку.
Ну, коротше, якимось незрозумілим навіть для мене чином ми втікаємо від того крокодила. Він кусає газову трубу, яка чомусь розміщена дуже глибоко в каналізації. Ми в неї стріляємо, вона взривається і робить з крокодила
майже крокодила. Ну, типа, рептилію без голови.
Як ви думаєте, що весь цей час робила наша супутниця, яку звати Ада?
Правильно, рівним рахунком нічого. Що доводить нам, що від жінки... Дивіться, дивіться, то все жарт, то все жарт. Не треба мене кенселити за правду. <laughs> Які уїбан. Ой, чекайте. Господи боже. Ні, то жарт.
Будь ласка.
Коротше кажучи, тепер ми вилазимо на якусь драбину і йдемо, прямуємо далі в оце саме гніздо.
Я називаю це гніздо, хоча це абревіатура NEST, яка розшифровується як не еспресо, сука, тугрик.
Вона знаходиться дуже і дуже глибоко під землею, а нам потрібно туди пробратися, тому що нам потрібно взяти зразок отого вірусу для того, щоб знайти антивірус.
Я б, до речі, свій антивірус назвав довіра. Ну, тому що є авіра, є довіра. Ну, або а-любов, а надія. А ти не заїбав своїми каламбурами, Роман?
Ну коротше, ми прямуємо туди, але по дорозі зустрічаємо такого собі лікаря Аннет. Якщо чесно, я спочатку думав, що саме вона винувата в тому, що вірус вирвався на волю. Проте трошечки пізніше ми зрозуміємо, що це трошечки зовсім не так. І вона, в принципі, якби мала виступати як позитивний персонаж. Але нам дуже тяжко до неї ставитись в такому плані, тому що вона ранить Леона в плече. І тепер ми продовжуємо наш шлях за...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте будемо дивитись правді в очі. Я людина самотня, живу сам, тому цей шишка димить. Я думаю, що і всіх інших пацанів, які це зараз дивляться, теж шишка піддимлює трошки.
Коротше кажучи, тепер ми продовжуємо наш шлях вже за Аду, яка одягнена в отаке от червоне платтячко. І
От вона федеральний агент, яка взяла на завдання червоне платтячко. Ну, чи не багато жінки в тому образі зараз показано? І не думайте, я не кажу, що це щось погане. Просто я маю на увазі, що жінка в будь-якій ситуації, навіть на якесь, їбать, небезпечне завдання, бере собі плаття для того, щоб виглядати красиво. Мужик би взяв халат бомжа. Буквально. Я би, наприклад, спустився вниз, забрав у бомжа халат і пішов в ньому. Тому що, ну а хулі? Яка різниця? Ми в каналізацію лізем, їбать.
давайте я одразу скажу, для гри за Аду у нас є одна така хороша зручність, тому що в неї є якась штука, яка може ламати інші електричні щитки. До кінця не розумію, як це працює, розбиратися в тому я не планую, але факт залишається фактом. Ми, до речі, стараємося догнати оцю Аннет, але в нас щось трошечки нічого не виходить. В один момент вона навіть заманює нас в якусь таку собі пастку. Я, якщо чесно, до кінця не розумію, що робить газова камера в каналізації. Ну, типа, якщо спалювати мусор, то ок, але там люди валялись. Притому ті люди, які працювали в Несті, тому що в них там є оцей от бейджик на руці. Не бейджик, а пов'язка, яка дозволяє їм входити в ті чи інші двері. До речі, за ним туди і спустились. І Аннет закрила Аду прям в тій газовій камері для того, щоб спалити її, але ми якимось чином спочатку здохли. Потім я вже розібрався, що мені треба робити, тому що згадав за оцю от штуку, яка може ламати електричні замки і щитки. І вона взагалі може ламати, по-моєму, все. Вона мені мозок зламала. Що це за, блядь, що це за прибор? Дайте нашим військовим такий. Він буде просто збивати дрон отак клацанням кнопки. До речі, про це. Хоча вибори Лебіговича вже пройшли, і цей збір, як на мене, є доволі успішним, тому що зібрали досить велику кількість грошей, це не означає аж ніяк, що треба зупинятись. Тому, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Бачите маленькі збори, донатьте на маленькі збори. Бачите великі збори, донатьте на великі збори. Донатьте взагалі будь-яким військовим. Недавно я прочитав дуже хорошу цитату. Не військовим потрібен автомобіль, А нам потрібно, щоб військові там мали автомобіль. Тому, будь ласка, допомагайте всім, чим тільки можете. Тепер давайте повернемось до гри. Після не до кінця успішної ідеї Аннет
Скосплеїти одного німецького такого диктатора,
Ада майже наздоганяє її, але, як виявилось, Аннет не такий вже і простий фрукт, тому що вона збиває федерального агента в якусь вигрібну яму, в якій та отримує поранення ноги і тепер просить Льоню, тобто нашого Леона, для того, щоб він прийшов їй допомогти. В той самий момент нас переносять назад в оцього от мужлана. Тепер за нього не так приємно грати, якщо чесно. І тут дивіться, я одразу скажу, я буду говорити все, що я думаю про Resident Evil і про його backtrack. Тому що, якщо чесно, мене трошечки напрягає штука, коли ти за одного персонажа проходиш одну локацію, а потім тебе переносять в тіло іншого персонажа, і ти проходиш, по суті, ту саму локацію. Так, з деякими додатковими функціями, з деякими додатковими загадками, які, як на мене, створені для того, щоб просто затягнути геймплей. Але все ж таки, грубо кажучи, це та ж сама локація. Тільки тепер, для того, щоб врятувати Адду за Леона, ми маємо знайти шахматні фігури. І я зараз навіть не жартую. Для того, щоб врятувати Аннет, нам потрібно потрапити в ту вигрібну яму. Для того, щоб потрапити в ту вигрібну яму, нам потрібно знайти електричні ключі, які чомусь оформлені в стилі фігур для шахмат. І тут вони, до речі, не всі присутні, але їх знайти доволі легко. Хоча там також є якісь такі свої лабіринти, в яких ти використовуєш якраз оці ключі в шахматних фігур для того, щоб просунутись далі і взяти всі ключі з собою. Також присутня така собі підказочка.
Підказ очка, я би сказав.
Я не знаю, який інженер чи технік оце все оформлював, але, ну, блять, те все нормально з головою. Він залишив своїм друзям-інженерам підказку, яка звучить приблизно як:
Тура стоїть на своєму, пішка стоїть на своєму, кінь стоїть на своєму, королева навпроти короля. А в нас опцій 6.
Ну, коротше, я не хочу дуже сильно зациклюватись на цій загадці, тому що, якщо чесно, вона мене трошечки вибісила. Я от зараз покажу вам, де я знайшов ключі і як я їх добув, і все на тому. Але матюків там було, до речі, дуже і дуже багато. Тепер же ж до порятунку Адди. Айди, бо він постійно каже Айда.
Айда. Я так би собаку назвав, до речі, Айда, Найда.
Допомогою тих ключів ми все ж таки відкрили двері в ту вигрібну яму. Але от така штука, там немає ніякого току. І це знову ж таки, як на мене, трошечки, зовсім чуть-чуть, так трошечки розтягує геймплей, тому що, ну як так може бути, що в одній частині дверей є ток, а в іншій частині дверей немає току. Я мав на увазі в одній частині кімнати. Ну коротше, ми йдемо, включаємо генератор чи щось таке. Цю загадку ми вже виконували в моргу, і на нас нападає той самий бос, з яким ми вже бились до того.
Resident Evil, ти.
Ну що це?
Як би там не було, в бою з цим босом є своя особливість тепер, тому що нам потрібно його збити з маленької платформи, просто так вбити його не вдається. І якщо чесно, я спочатку не додумався, що його потрібно стагерити, стріляючи йому в око, яке знаходиться на плечі. Але потім, коли я швидко це зрозумів, цей бос впав з першого разу. Причому впав я маю на увазі буквально, тому що він впав і на нього зверху впав контейнер. Я думаю, що він тепер помер, але ну далеко не факт. Ми добираємось до Ади.
Витягуємо з неї якусь палку. Бля, цей жарт не міг бути ще більш хтивим. Ну, вибачте, ну вже як є, ну ми дійсно палку витягнули з неї.
Не свою. Ой, господи. Тепер же ж ми прямуємо в те саме гніздо Амбрели. Вдвох разом з Адою ми спускаємось на якомусь фунікулері для того, щоб потрапити в нест і покласти край цьому всьому. Але є одна штука. Ада тепер не може рухатись, тобто вона не стане більше нашим персонажем. Тобто я зараз почну сумувати і взагалі зайду в депресію. Але є один плюс, який я зараз вам зображу на екрані.
I'll be fine. Don't worry about me.
Ну і на такій прекрасній ноті хочу сказати дякую всім, хто додивився відео до кінця. Також по традиції хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мій контент. Їхні імена та нікнейми ви зараз можете бачити на своїх екранах. Якщо у вас є бажання і ви закрили всі свої рахунки, а також задонатили на ЗСУ, то я був би радий побачити вас в числі оцих от спонсорів. Також окремим та особливим дякую хочу виділити двох спонсорів. Це Обівін, він же ж Даня Романюк, та Олександра Кузнєцова, вона же ж Олександра Кузнєцова, за сильний вклад у розвиток українського Ютубу. Ну а тепер по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
You're the last hope I've got.
Щоб закінчити справу, ти останнє, що в мене є.
I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help?
О, хтось буде злягатись сьогодні так, що йоб твою мать. Що, Льоня? Все, пиздець, мову відобрало.
I'll be fine. Don't worry about me.
Так по-мужицьки.
I gotta see this through. And I want to see you.
Опа, ручка на коліно пішла. О, все, там вже, ну, штик, нож можна втихати в людину.
Plenty to live for, trust me.
В будь-яку, блядь. Навіть в камінь можна в'їбати. Похуй.